Про сталь, без якої життя людства вже протягом десятків, якщо не сотень років, уявити просто неможливо. Фактично у кожному секторі економіки сталь – незамінний елемент. У будівництві вона формує каркаси будівель, мостів та доріг. Наприклад, у США та Китаї саме сталь складає половину матеріалів, з яких зведені хмарочоси та надшвидкісні залізниці. В автомобільній промисловості зі сталі роблять кузови машин, двигуни, шасі. Про те, наскільки вона важлива для автомобілебудування, красномовно говорить ось такий факт. Глобальний автопром споживає п'ятнадцять відсотків світової сталі. І цей попит зростає, зокрема, завдяки електромобілям. Їм потрібні особливі сплави, і через ці спеціалізовані сорти очікується, що вже у дві тисячі тридцятому споживання зросте до двадцяти відсотків за рахунок батарейних конструкцій. Тобто кожен п'ятий кілограм сталі та її сплавів у світі йтиме саме на авто. В енергетиці зі сталі роблять нафтові платформи, трубопроводи, ядерні реактори та вітрові турбіни, ну, вітряки, яких ми бачимо все більше і більше на вітряних пагорбах. Ну, для одного такого стовпа треба двісті тонн матеріалу. А враховуючи глобальний перехід до зеленої енергетики, попит на сталь може подвоїтись вже у дві тисячі п'ятдесятому. Машинобудування зі сталі роблять станки та сільгосптехніку. У споживчих товарах побутову техніку та медичні інструменти. У військово-промисловому комплексі без сталі не обійдуться танки, кораблі, літаки, боєприпаси. А ще сталь підтримує глобальні ланцюжки поставок, котрі генерують трильйони доларів В В П. Ну а якщо щось йде не так і на ринку дефіцит сталі, то це загрожує каскадним ефектом зростання цін на товари та спад економіки. Зокрема, під час енергетичної кризи дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років дефіцит сталі у Європі призвів до затримок у будівництві на двадцять-тридцять відсотків.